Всіх вітаю! Сьогодні я хочу ознайомити вас з новими кримінальними серіалами цього року, які занурять вас у світ напружених розслідувань, інтригуючих судових драм та організованої злочинності. До цієї добірки увійшли 8 серіалів, які мають українську озвучку, кожен з них унікальний та цікавий по-своєму, тож сподіваюся, що ви неодмінно знайдете щось собі до душі. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Залізна рука. Проєкт виробництва Іспанії створений режисером та сценаристом Луїсом Кілозом, який відомий своїми роботами над короткометражними фільмами та повнометражними трилерами. У серіалі знялося багато відомих акторів, які добре знайомі усім шанувальникам іспанського кінематографу. Сюжет розгортається навколо власника головного терміналу в морському порту Барселони Хоакіна Манчадо, який тримає всю мережу контрабанди під своїм контролем. Його бізнес процвітає вже багато років, але одного разу, коли зникає важливий вантаж з наркотиками, позиції Манчадо у кримінальному світі починають слабшати. Серія вбивств та актів помсти, що слідує за цим, загрожує не лише його бізнесу, але й його родині. Головний герой тепер змушений боротися не тільки з зовнішніми ворогами, а ще й вирішувати внутрішні конфлікти своєї організації та сім'ї, що додає напруги та драматизму сюжету. Періш. Кримінальна драма із Джанкарло Еспозіто в головній ролі є вільною адаптацією британського міні-серіалу «Водій». У центрі сюжету Грей Періш – колишній злочинець, який вже багато років веде спокійне життя, керуючи автопарком у Новому Орлеані. Він перебуває у фінансовій скруті, його бізнес занепадає, і до того ж чоловік досі не може оговтатись від трагічної загибелі сина, що впливає на його життя та відносини з родиною. Коли старий друг Періша Колін звертається до нього за допомогою через конфлікт з місцевою бандою, Грею доводиться повернутися до кримінального світу, з якого він давно пішов. Робота, яка мала стати тимчасовою, призводить до нових конфліктів і випробувань у житті головного героя, включаючи зіткнення з лідерами злочинних організацій та постійними моральними дилемами, які змушують його балансувати між своїми особистими цілями та етичними принципами. Злочинці. Німецький кримінальний трилер розповідає про колишнього зломщика сейфів Чарлі та водія Йосифа, які, незважаючи на свої відмінності, об'єднуються для спільної мети. Щоб врятувати свої сім'ї, вони погоджуються на ризиковану справу, пов'язану з викраденням рідкісної монети, що призводить до небезпечної втечі по Європі. Події розгортаються в трьох містах – Відні, Берліні та Марселі, де персонажі стикаються з численними небезпеками та зрадами. Серіал має захопливий сюжет з безліччю поворотів та динамічних сцен, які тримають глядачів в напрузі протягом всього перегляду, але він також містить і елементи гумору, що додають йому легкості у сприйнятті.
Поки я тебе не вб'ю. Міні-серіал виробництва Великої Британії, знятий за мотивами автобіографічної книги Делії Балмер «Життя із серійним вбивцею». Це історія жінки, яка пережила неймовірні випробування і знайшла в собі сили відновитися після жахливого досвіду. Одного дня медсестра Делія Балмер зустрічає харизматичного чоловіка на ім'я Джон Свіні. Спочатку він здається турботливим і люблячим, але з часом їхні стосунки перетворюються на справжній кошмар. Чоловік починає контролювати і ревнувати Делію, проявляючи агресію і насильство. Згодом жінка дізнається про кримінальне минуле Джона та його жорстоке поводження з колишніми партнерками. Вона живе в постійному страху за своє життя, не залишаючи спроб від нього втекти. Історія Делії Балмер стала важливим джерелом підтримки для тих, хто переживає насильство, а її досвід показав, що навіть у найважчих ситуаціях необхідно знаходити в собі сили для боротьби. Убивчий парадокс. Південнокорейський трилер з елементами комедії, заснований на одноіменному веб-мультфільмі. Головний герой, молодий чоловік на ім'я Літан, повертається після завершення військової служби, відчуваючи себе розгубленим. Мріючи відпочити у Канаді, він змушений працювати у цілодобовому магазині і в значній мірі покладатися на батьків. Однак його життя різко змінюється, коли під час суперечки пізно увечері хлопець ненавмисно вбиває людину. Літан відчуває провину за свій вчинок, але зрештою вирішує приховати злочин, побоюючись наслідків для свого життя. Коли з'ясовується, що жертвою став серійний вбивця, головний герой дізнається про своє приховане надприродне вміння з першого погляду виявляти злочинців. Один за одним хлопець починає вбивати поганців, що, звичайно ж, привертає увагу досвідченого детектива поліції, який поступово наближається до Літана, що створює хвилюючу атмосферу. Ребус. Шотландська кримінальна драма базується на романах сера Ієна Ренкіна. У центрі сюжету детектив Единбурзької поліції Джон Ребус, який розслідує різні злочини, а також бореться зі своїми особистими демонами, серед яких токсична інтрижка, кар'єрні конфлікти та почуття відчуженості від доньки. Він виявляється втягнутим у жорстокий кримінальний світ, коли його рідний брат Майк переступає межу злочинності, що змушує головного героя розриватися між захистом родини та дотриманням закону. Серіал часто звертається до тем корупції, моральної двозначності, відображаючи похмурий і реалістичний характер романів Ренкіна. Він отримав похвалу від критиків за сильну акторську гру та майстерне відображення атмосфери кримінального світу Единбурга. Презумпція невинуватості. Міні-серіал, який створений за мотивами одноіменного роману Скотта Туроу, став вже другою екранізацією цієї книги після фільму з такою ж назвою 1990 року.
Виконавчими продюсерами проєкту Девід Келлі та Джей Джей Абрамс, а головна роль дісталася Джейку Джилленголу. Сюжет зосереджується на юристі Расті Сабічі, який працює в прокуратурі Чикаго. Одного ранку, коли його колегу знаходять вбитою, чоловікові доручають розкрити цю справу, однак після того, як з'ясовується, що у нього був роман з жертвою, він стає головним підозрюваним. У процесі слідства і судового розгляду Расті доводиться боротися з тим, щоб зберегти свою кар'єру та шлюб. На щастя, йому на допомогу приходить прокурор Реймонд Горган, разом з яким вони намагатимуться знайти вихід із складного становища. Серіал детально показує внутрішню боротьбу головного героя і його відчайдушні спроби довести свою невинуватість. Віряни. Це тайська кримінальна драма, що розповідає про трьох амбітних молодих людей, чия NFT гра стає дуже популярною і приносить їм значні прибутки у вигляді криптовалюти. Однак ситуація різко змінюється, коли хакери зламують сервери компанії, що призводить до падіння вартості валюти і фінансових труднощів. Через тиск з боку партнерів та кредиторів друзі вирішують змінити напрямок діяльності і вигадують відчайдушний план. Головні герої засновують власний релігійний храм, де вони зможуть заробляти гроші завдяки щедрим пожертвам віруючих людей, незважаючи на побічні наслідки своїх дій. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.